У магазині «Методична палітра» з'явилася новинка. Це квест до Дня української писемності двадцять сьомого жовтня. От, і я вам зараз його прокоментую. Значить, що ж собою являє даний квест? Даний квест – це комплект матеріалів, куди входить презентація, конспект уроку, робочі аркуші, браслетики, бутафорія, грамота знавець рідної мови, яку ви можете учням видати після проходження квесту. Також можете нагородити їх медальками і є розтяжки, якими ви можете прикрасити свій клас. Що ж собою являє презентація? Презентація собою являє ось таку цікаву, цікавий підбір матеріалів. Ми бачимо красиво оформлену у українському стилі титульну сторінку і поринаємо у наш квест. Коротке знайомство із цим святом і перед нами Чарослов.
Вітаю вас, друзі! Я Чарослів, хранитель дивослів і мовних таємниць.
І ось так він цікаво розповідає, хто він, і поступово в таку магічну обстановку поринають ваші учні.
Вітаю вас!
Програма квесту являє собою дванадцять етапів, тринадцятий етап – це інтерактивний, який я також вам прокоментую. Далі знову в нас Чарослов говорить.
Почнемо з найзагадковішої країни – Ребусидії.
Тобто він кожен етап коментує і в цьому нема потреби для вчителя, але разом з тим учням це буде набагато цікавіше.
Почнемо.
Що ж собою являють сторінки презентації? Ну, це ми бачимо завдання цікаве. І обов'язково є пояснення для вчителя, яким чином перевірити і розгадати дані ребуси. Ну і також коментар, звісно, є і у конспекті для вчителя. Далі.
Обережно! На нас чекають закодовані.
Так, що ж там чекає учнів?
Обережно.
Ага, гра шифрувальник. І так далі. Всі зупинки цікаві, різноманітні, не повторюються і будуть несподіванками для ваших учнів. Коли ж буде пройдено квест, ось така у нас є ще скринька синонімів, от, і ми доходимо до сторінки. От, для гри в квест нам треба натиснути ось на цю картинку. Ми натискаємо і потрапляємо на сайт. Посилання з якогось у браузері ви можете дати, скопіювати своїм учням, і вони можуть у своїх смартфонах пройти даний квест. Дають відповіді і є можливість перевірити. Так, завдання різні, склади наголос, частини мови, синоніми, скласти речення, перетягуючи. А тут учні можуть написати таке коротке привітання з Днем української писемності і перевірити. Тобто це буде дуже е, цікаво. Так, навіть я ось писала слова, ага, напиши привітання мінімум два речення. Тобто є й таке попередження. Отже, це буде вправа не тільки якби розважальна, а й корисна для ваших учнів. Також презентація містить ще пісенний набір. От, е, але спочатку е, Чарослов завершує
Ось і завершилася наша чарівна подорож країною. Ось і
подорож, і ми переходимо до того, що можемо проспівати пісні. Ну, для цього треба клацнути два рази ось по пісні. От, якщо раптом вам це не вдасться, то на диску також є папка. У папці знаходяться всі пісні, підбірка пісень про мову, які ви можете використати на своєму уроці. Так. Ну, власне, ось така загальна характеристика квесту, який допоможе вашим учням відчути це свято, розважитися, погратися і зрозуміти важливість української мови.